Є така теорія, прямо як із шпигунського кіно. Переслідування «АЛЛАТРА» в Росії – це виявляється не по-справжньому. Мовляв, це хитра така операція прикриття. Спецслужби нібито навмисно тиснуть на них, щоб весь світ повірив, що вони опозиція, а насправді це таємні агенти Кремля. Багатоходівочка така, розумієте? Ну, геніально. Звучить цікаво. Ну, прям Джеймс Бонд у спідниці з книжкою. Але давайте на кілька хвилин вимкнемо режим перегляду серіалів і ввімкнемо просту людську логіку. От просто по фактах. Зараз постараюсь пояснити, чому ця геніальна версія повна маячня. Також почнемо. Аргумент номер один, і він найголовніший – логіка спецслужб. Уявіть, що ви суперагент, і у вас є, ну скажімо, крута тачка для секретних операцій. Ваше завдання впровадити її в банду ворога. Що ви зробите? Ви тихенько її перефарбуєте, переб'єте номери, підробите документи. Ви її замаскуєте. От питання, ви підете і спалите цю тачку на головній площі міста, знімаючи це все на всі камери, щоб увесь світ побачив, як вона горить? Звісно, ні. Це ж ідіотизм. Ви знищуєте свій власний інструмент. Тож повернемось до справи. Російська влада робить саме це. Вони не маскують «АЛЛАТРА», вони випалюють її розпеченим залізом. Визнання екстремістами – це не подряпина на бампері, це тотальне знищення. Кримінальні справи, арешти, блокування всього і вся. Це не прикриття, друзі, це публічна страта. Так спецоперації не проводять. Ніколи. Ідемо далі. Аргумент номер два. Порівняння. Давайте подивимось на справжні прокремлівські проекти. Усякі там ен ка о, патріотичні рухи, правильні клуби, які отримують гроші з бюджету. Ви хоч раз чули, щоб когось із них визнали екстремістами? Щоб їхніх лідерів тягали на допити, а їхні ресурси блокували? Правильно, не чули, бо своїх не чіпають. Своїм дають адміністративну парасольку, гроші, ефіри на телебаченні, а чужих під каток репресій. Так от і «АЛЛАТРА» пустили під каток. То хто вони після цього, свої чи чужі? Ну, ну відповідь очевидна. Вони не вписалися в систему, і система їх перемелює. І нарешті вишенька на торті. Це не операція прикриття, це операція ліквідації. Коли спецслужби хочуть когось прикрити, вони створюють йому легенду героя. А що робить з «АЛЛАТРою»? Їх топлять публічно, жорстко, із фабрикацією справ, цькуванням у ЗМІ. Їм цілеспрямовано створюють репутацію ворогів, щоб від них відвернулися всі. Це не хитра гра, це тупа лобова атака. Це якби ви хотіли таємно просунути свого футболіста в іншу команду, але замість цього зламали йому обидві ноги на очах усього світу. Логічно? Ні. Ефективно? Тільки для знищення. То коли наступного разу хтось почне вам розповідати казочку про хитрий план Кремля і операцію прикриття, просто спитайте його. Чоловіче, а навіщо спецслужбам публічно палити свій найцінніший актив? Це не шпигунський роман, це жорстока реальність, у якій незалежний рух, що не став нічиїм, просто знищують. Це не прикриття, це зачистка. І важливо називати речі своїми іменами. Думайте своєю головою, а не заголовками з жовтої преси. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки і до скорого. До побачення!